Всі, всім привіт, ви на каналі RetVyachYT, і сьогодні ми граємо в Brawl Stars. А точніше, ми відкриваємо, зараз покажу вам, сім мечик із сорок два стардроп. Якщо вам це відео сподобається, то поставте лайк, підпишіться на канал, поставте колокольчик. Ви мене дуже сильно підтримуєте, а я відкрию це на п'ять своїх аккаунтів. Ну ми спочатку почнемо з сорока двох стардропів, а тоді мегаящиків. Офигеть. Редкий. Ну, я буду швидко то зараз відкривати, бо тут майже завжди весь час мені фігня падає. То спочатку завжди будуть стардропи, а тоді той. Ну, редкий, сверхредкий, епічний максимум мені випаде, що ви бачите. Самі. Я так швидко клікаю. Можу зразу чотири, але так не хочу, так інтересніше. Опа, легендарний. Хто це, Сем? Ніфіга. Я даже не знав, що таке є. Ще один легендарний. Сто? Дикий сто? Ніфіга. Повезло. Але мені треба бравлер Деко. Ой, як там? Драко. Я би хотів, що він випав з легендарного. Ну, думаю, що мені не повезе, бо це маленький. О, міфік. Тисячу! Ніфіга. Якщо мені ще раз випаде, тоді мені майже хватить. Епічний. Рідкий. Ну все, більше легендарних, я думаю, мені не випаде, бо я вже дуже багато відкрив. То я сумніваюся, ну ми зараз все ще побачимо. Відкриваємо. Міфічний. Джанет скін, да, реактивний. Все, відкрили всі, так, і відкриваємо сім ящиків. Ой, це саме сочне, що можу випустити. Вісім! З першого. Це хто? Альрей Прімо, ніфіга. Це тільки перший ящик відкрив п'ять. Ну тут до сьогодні. Може щось випаде хороше? Чо... сто гемів! І скін на ворона! сто гемів. Офигеть. Ви шо? Чо так подобрали? Супер. Реально не помню. Ой, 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 не помню. п'ять. Офигеть. шість. Знову було. Але вікінг на цей раз.
сто сімдесят чотири є. Офігеть. Я не знаю, що з ким буду купляти. Де це є? Я даже... Ну, коротше, пішли на інший аккаунт. Буду відкривати. У мене ще раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять аккаунтів по сім мегаящиків. Це буде тридцять п'ять мегаящиків всього в мене. Офігеть, офігеть. Я в шоці. Але відкриваємо я спочатку сорок два стардропа. Ой, це зараз буде так довго. Просто я питаю швидко проклік, що довго відео не було. Якщо що, смонтірую, попитаюсь. Але треба програму, у мене її нема. Хоча якось о, міфічний. Давно. Якщо сорок два помножити на п'ять, це скільки буде? Йоме. Зараз. Я просто думаю. Це буде двісті стардропів? Ні, це серйозно, це що, двісті стардропів? Розпорахувався, в мене вийшло двісті стардропів. Ого, це пічі з косем випав. Але це скін. Десь тут аж легендарний випав, йоме. Пайпер. Епічний. І випадає сто скін? Так. Ну, я не питаю, чи він в мене є, чи ні. Ну, я бачу скін. Ну, я, ну, я чесно не пам'ятаю просто. Я просто на цих аккаунтах не грав, вони просто валяються. Всього даже легендарний випав, ну поняв? Відкриваємо ящик. Тут ліпше буде. Три. Я забрав своє слово назад. Чотири. Три, чотири, зараз буде п'ять, потім шість, потім сім. Та, п'ять. Я зараз буду радий, якщо зараз шість. Ні, чотири. Це тільки четвертий м'яч, чекай. Ну, добре, хоча б останнього, ну це багато. Шість. Скільки є? Один? Та, то щось. Так собі везе. Це все? По... Ні, тут якась повна фігня випала. Надіюсь, що на іншому аккаунті повезе.
Погнали сорок два стардропів. Як завжди. Надію, що мені повезе і випаде щось хороше. Легендарний. І зомбі Бібі! А ні, це ужасно Бібі. Обидно. Бо я думав, що зомбі Бібі, вона просто прикольніша. Я вже просто не знаю, що говорити. Ви не просто слів нема. Ми отримали і стардроп, і ці маячик. Це ж імба. Епический знову. Епический. Міфічний. І сверхредкий. Ой. Ну да, п'ятнадцять м'ячиків. Три. Три. Ви що, з двох м'ячиків три дає, ви що? Тупі. О, третій і чотири. Ну, хоча б чотири поліпше. П'ятий. Три. Шостий три. І сьомий. Чотири. А ні, то ще не сьомий. Вони тупі? Чи що? Це як, поясніть? Всіх тільки один раз шість предметів, а три рази по три. Ви чо? Там тих два кати я робить, це мого брата просто. Він... Я просто маю до них доступ, бо це колись, коли раніше не можна було передати аккаунт, це ті банять. От я, я вже маю давно, в принципі. Коли ще того не було. Типа. Бо брат казав, якщо передати аккаунт чи пошту дати, то тако, то щось тебе, типу, за це забанять, щось такого, коротше. Я точно не пам'ятаю. Ну і от, а мене, я, а я це перед тим зробив, коли ще того не було давно. Ну, чи якщо то просто куплю аккаунт, що забанять. Я такого точно робити не буду. Ой, сорок два стардроп, це так довго відкривається. Ого. Другий міфік і хай на Мортіса, ви що, издеваетесь? Опа, легендарний. Ларі Лорі? Нормально. А його теж тут не було. Ніфіга собі, я даже не знав. З епічного Анджело Скін Ельф. Офігеть.
Я просто вже п'ятьма майже пальцем нажимаю в одне місце, раз відкрили чотири, і ще одним підклікаю. Відкриваються три моментально, потім один тільки. Офігеть. Ой, все, відкрили всі. Погнали мега ящик. Чотири. Світ Еш, серйозно. У мене Еша нема тут. Дев'ять. Oh my God. Що? Що? Офігеть, це сам ліпше, що я бачив. Що? Ще з п'яти? Ну то динамайк. Динамайк пофіг. Трохи. Офігеть. Сім. <gasps> Що? Що? Леон! Чего? Офигеть! Леон з мегаящиків! Чего? Я шо? Собаки це аккаунт був. Як? Леон з мегаящика, це це щось нереально. Там я бачив шанс, там якийсь нуль нуль один чи який я. Я не знаю точно. Ну. <laughs> Офигеть, Леон. Я в шоці. Леон, блядь, у мене таке перший раз за все життя. Офігеть. Я просто мовчу, в мене слів немає. І, і в мене зразу. І в мене зразу появилась назва до мого. Як там? Назву відео. О. Я потім підпишу. Але не зараз буду вставляти, бо зараз трошки щас. Бо я сьогодні буду зайнятий, то я не зможу. Завтра кажу. Так, відкриваю, відкриваю. Легендарний лол. Ну, Ель Примо, позивка нічого буває. Десять. Ой, эпический. Эпический.
Эпический. Редкий. Мифический. Сверхредкий. Ой. А я даже ничего не нажал. <gasps> Вісім. Барлі. Ларі Лорі. І Ель Примо. Ви що, тупі? Це як? П'ять. Ну тут точно нікого. Чотири, тут теж нікого. Але один з кресалі, нормально. Три. Чотири. Чотири. Три. Чесно скажу, я зараз в такому афії. Я просто в шоці. Дивіться. Я спати, блін, хочу. Бо тільки от недавно проснувся, і тут той. Я розумію, що може пізна година. Ні, ну реально. Зараз покажу вам. Але, блін, я не спав там десь до третьої, то може так вийшло. На ніч. Я просто трохи задрот Fortnite. Ну, це скоро викладу потім відео по Fortnite. Але мені спочатку що треба зняти. Ну, спочатку зніму, а тоді висвітлю, окей? Ну, просто катка демка буде називатися. Демка Fortnite. Бачите, як я зіграв одну катку. Танці. Ой, це епічний кольт випав. Бандит. Це моє останнє стардропи. Після цього. Все. Міфічний і Деріл. Не кажи, що його нема. Його немає, офігеть. Ні, ну логічно, бо у них там маленькі кубки. Епічний. Я буду грати, якщо ще одна лего випаде. Ні, ну реально, це шок. Я вже не знаю, скільки мене це час зайняло, але це жесть. Я от в шоці, якщо чесно, що мені Леонда. Бо таке просто щось нереальне вибити, а мені, блін, випав. Три. Три. П'ять.
п'ять Шелі. Шелі, Шелі. Дам кринж. П'ятий ящик, фігня. Що за ящик фігня? Останній, давай тридцять. Ну, чотири. Ну, як бачите, мені тут нічого не випало. Стоп, що? Скільки монет? Хм. Не знаю. Ну, я не буду сильно крутити на цих аккаунтах не гра. Перезаходимо на свій аккаунт. Я... Ну, я проти сто гемів, даже майже драку відкрив. Офігеть. Я даже можу, зможу купити, але це буде невигідно. Ну, коротше, якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був я, RetVyachYT і Brawl Stars. <laughs> Всім пока! Ой, по пока. Я, я не знаю, що я зараз говорю, як будто це сложно. Це странно. А, забув сказати, підпишіться на канал, поставте лайк, поставте колокольчик. Ну і на цьому все. Пока!